Зараз за допомогою фен-щітки Philips ми зробимо укладку на короткому волоссі. Використовуючи найбільшу насадку, ми створимо додатковий об'єм та зробимо волосся більш гладким та блискучим. Перед початком використання фен-щітки просушіть попереднє волосся десь на вісімдесят відсотків. Залиште невелику кількість вологи для того, щоб пришвидшити час виконання вашої зачіски. Потім гарно розчешіть всю масу волосся. Всю масу волосся ділимо візуально на дві частини з лівої сторони і з правої сторони відповідно. Починаючи з нижньопотиличної зони, проробляємо пасмо за пасмом, починаючи з прикореневої частини і плавно рухаючись до кінчиків. Якщо у вас хвилясте або кучеряве і пористе волосся, використовуйте менше пасма та проробляйте кожну ділянку зверху або знизу пасма. Не забудьте використовувати кнопки напрямку в залежності від того, з якої сторони ви проробляєте пасмо. Приділяйте належну увагу вашим кінцям. В прикореневій частині пасми зафіксуйтеся на декілька секунд для того, щоб зробити додатковий об'єм. Якщо, на вашу думку, вашому пасму недостатньо гладкості, ви можете проробляти пасмо з обох боків, як зверху, так і знизу. Обирайте оптимальний для вашого волосся режим в залежності від вашої потреби. Для більш швидкого та ефективного результату я обрав найпотужніший режим повітря та температури. Після того, як ви проробили всю масу волосся, топову частину або частину волосся зверху завжди накручуєте або проробляєте в напрямку від обличчя. Отакий результат у нас вийшов, використовуючи фен-щітку Philips з найбільшою насадкою.